Дякую тобі, Ірино. А зараз я хочу запросити на цю сцену чудову дівчину Лазаренко Дарину, яка вже другий рік поспіль отримує цю нагороду. Театрали, професіонали.
Дарино, вітаємо тебе з цією нагородою, бажаємо тобі всього найкращого, щоб твоя творчість процвітала, щоб ти досягла в ній якомога більше і щоб завжди в тебе все виходило. Вір в мрії, вони збудуться. Дякую.
Добрый вечер. В первую очередь я бы хотела поблагодарить свою мамочку, которая является для меня не только мамой, а еще и моим режиссером, учителем и наставником. И не только для меня, а еще и для моих двух братиков и сестрички. Благодаря моей мамуле я уже имею более 80 наград. Мамочка, мы очень тебя любим. Еще я хотела бы поблагодарить организаторов и спонсоров этого мероприятия, премии «Ребенок года». Спасибо за ваш вклад в развитие талантливых детей. Рідна ненько, Україно, що ж то коїться, скажи? Що за лютий ворог нині хазяйнує на землі? Там, на сході, люди гинуть, і старі, і молоді, дітлахи малі поволі виживають у війні. Там зруйновані будинки, людські душі у пітьмі. Там щодня літають гради, зранку, вдень і уночі. Луганчани й донеччани, наш український народ, не дамо тебе ми скривдить двоголовому орлу. Скільки наші українці Паничам ходили скрізь. Піднялась з колін матуся, самостійно стала жить. І в залежність до Росії Україна не піде, бо народ в країні вільний, він свободу береже. І наступить та хвилина, ми відстоїмо Донбас. І заквітне Україна, зачаровуючи нас. Ви удень і вночі захищаєте нас. І на ризик ідете свідомо. Пам'ятайте, що вдома чекають на вас. Повертайтесь завжди, повертайтесь завжди, повертайтесь додому.
Дякую тобі, Дарина. А зараз я запрошую на сцену для